Вітаю вас на каналі Пробудження світла. Представляю вашій увазі лист Альберта Ейнштейна до своєї доньки. Існує неймовірно потужна сила, для якої, як на сьогодні, наука не знайшла офіційного пояснення. Ця сила має вплив на всі інші та стоїть понад явищами, які діють у Всесвіті. Донині вона ще нами не розпізнана. Ця універсальна сила – любов. Любов – це світло, бо освячує тих, хто їй дає і приймає. Любов – це гравітація, бо вона робить так, що одні люди почуваються притягнутими до інших. Любов – це міць, оскільки вона помножує те, що в нас найкраще, і не дозволяє людству загинути в сліпому егоїзмі. Любов розвиває і розкриває. Задля любові ми живемо і помираємо. Любов – це Бог, а Бог – це любов. Ця сила пояснює все і надає життю значення. Це чинник, який ми задовго ігнорували. Можливо, тому, що ми боїмося любові. Може, тому, що вона не підлягає волі людини.
Якщо замість формули енергії ми приймемо, що енергія, потрібна для зцілення світу, може бути отримана через любов, помножену на швидкість світла в квадраті, то дійдемо до висновку, що любов – це наймогутніша сила з тих, що існують, тому що вона не має ніяких обмежень. Після того, як людство зазнало поразки, прагнучи використати і контролювати інші сили Всесвіту, що обернулося проти нас, доконечним є, аби ми живилися іншим родом енергії. Коли ми навчимося давати і приймати цю універсальну енергію, моя кохана Лізерль, то підтвердимо, що любов долає все. Вона може все пронизати, бо це квінтесенція життя. Якщо ти хочеш мати можливість переглядати подібні відео, постав вподобання та підпишись на даний канал.